Вправа 355. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4,1 третя, що множиться на 3 десятих. Ну що ж, запишемо 4,1 третя у вигляді звичайного дробу, це дорівнює. Тоді 4, що множиться на 3, це 12, плюс 1, це 13. Отже, це буде 13 третіх, що множиться, залишається на 3 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників. 13, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 3, що множиться на 10. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. Скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це 1. 3, що ділиться на 3, це 1. Тоді в чисельнику у нас буде 13, що множиться на 1, це 13. А в знаменнику 1, що множиться на 10, це 10. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину. 10 десятих – це одиниця. То записуємо, що це одиниця, і ще залишається 3 десятих. Отже, 1,3. Є. Ну що ж, добуток у нас дорівнює 1,3. Переходимо до другого завдання. 7 дев'ятих, що множиться на 1,2. Записуємо, що це дорівнює. Отже, 7 дев'ятих, що множиться 1,2. Запишемо 1 помножити на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. Отже, записуємо як 9 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників 7, що множиться на 9, а в знаменнику добуток знаменників 9, що множиться на 7. Ну що ж, тоді скорочуємо і чисельник і знаменник на 7. 7, що ділиться на 7, це 1. 7, що ділиться на 7, це 1. 9, що ділиться на 9, скорочуємо. 9, що ділиться на 9, це 1. 9, що ділиться на 9, це 1. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас 1, що множиться на 1, це 1. В знаменнику 1, що множиться на 1, це 1. А 1 перша це буде просто одиниця. Переходимо до третього завдання. 4 одинадцятих, що множиться на 4,7. Записуємо, що це дорівнює. Отже, 4 одинадцятих, що множиться 4,7, можна записати 4 помножити на 12, це 48. 48 плюс 7 – це 55. Запишемо як 55 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді множимо. В чисельнику записуємо як добуток множників, як добуток чисельників 4, що множиться на 55. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 11, що множиться на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо на 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 12, що ділиться на 4, це буде 3.
Далі на 11 скорочуємо. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 55, що ділиться на 11, це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде 1, що множиться на 5, це буде 5. В знаменнику 1, що множиться на 3, це буде 3. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину 3 третіх, це одиниця. То якщо ми заберемо 3 третіх, у нас буде 1 ціла і ще залишиться 2 третіх. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 1,1, що множиться на 3 десятих. Ну що ж, 1,1 запишемо як 1, що множиться на 9, це 9, плюс 1 це 10. Запишемо як 10 дев'ятих, що множиться на 3 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо. В чисельнику записуємо 10, що множиться на 3, а в знаменнику 9, що множиться на 10. І це дорівнює. Скорочуємо. Скорочуємо на 10. 10, що ділиться на 10, це 1. 10, що ділиться на 10, це 1. Скорочуємо зараз на трійку. 3, що ділиться на 3, це 1. 9, що ділиться на 3, це 3. Так, отже, записуємо, що це дорівнює. 1, що множиться на 1, це 1. 3, що множиться на 1, це 3. І тоді добуток у нас вийшов 1 третя. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. 27, що множиться на 1,4. Ну, давайте запишемо це так. 27 запишемо як 27 перших. Це буде також 27, що множиться. 1,4 запишемо як 1, що множиться на 9, це 9, плюс 4 це 13. Як 13 дев'ятих. І це дорівнює. Ну, зараз множимо. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 27, що множиться на 13. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників як 1, що множиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. Скорочуємо на 9. 9, що ділиться на 9, це 1. 27, що ділиться на 9, це 3. То записуємо, що 3, що множиться на 13, це буде 39. В знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1 перших. Ну і це буде просто 39. Отже, добуток у нас дорівнює 39. Переходимо до шостого завдання. 4, що множиться на 2,524. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це можна записати 4 як 4 перших, що множиться. 2,524, 2, що множиться на 24, це буде 48. 48 плюс 5, це буде 53.
Записуємо 20 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді давайте множити. Записуємо в чисельнику 4, що множиться на 53, а в знаменнику 1, що множиться на 24. І це дорівнює. Ну що ж, зараз можна скоротити. Скорочуємо на 4. 4, що ділиться на 4, це 1. 24, що ділиться на 4, це 6. Ну що ж, записуємо, що це буде в чисельнику 1, що множиться на 53, це буде 53. А в знаменнику 1, що множиться на 6, це буде 6. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, 53 шостих ми можемо забрати 48 шостих, бо 48, що ділиться на 6, це буде 8. Тобто заберемо 48 шостих. Це виокремимо цілу частину. І плюс залишиться ще 5 шостих. І це дорівнює. 48, що ділиться на 6, це буде 8 цілих. Ну і ще залишається 5 восьмих. 5 шостих, вибачте. Є. Переходимо до сьомого завдання. 1,5, що множиться на 18. Ну що ж, тут можна по-різному, до речі, робити. Можна записати 1 плюс 5 шостих, але можна і так записати. Дивіться, 1,5 ми можемо записати 1 помножити на 6, це 6 плюс 5, це 11 шостих. Що множиться? А 18 запишемо як 18, що ділиться на 1, або 18 перших. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників 11, що множиться на 18, а в знаменнику 6, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз скорочувати. Тоді скорочуємо на 6. 6, що ділиться на 6, це 1. 18, що ділиться на 6, це 3. То записуємо тоді 11, що множиться на 3, це буде 33. В знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1. 33 перших, це буде просто 33. Тобто добуток в сьомому у нас дорівнює 33. Переходимо до восьмого завдання. 12, що множиться на 3,3. Запишемо це так, що це дорівнює. 12 запишемо як 12 перших, що множиться. 3,3. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 3 – це 27. Записуємо восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте тоді множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників. 12, що множиться на 27.
А в знаменнику, як добуток знаменників, 1, що множиться на 8. Ну що ж, тут можна скоротити на 4. І записуємо тоді, що 12, що ділиться на 4, це буде 3. А 8, що ділиться на 4, це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 3 помножити на 27, 3 на 20 – 60, 3 на 7 – це 21. Разом буде тоді 81, 81 друга. Ну що ж, тут ми можемо 80 других забрати, ще залишиться 1 друга. 80 других забираємо, плюс 1 друга. 80 других – це 80, що ділиться на 2, це буде 40. Отже, це буде 40 цілих, і ще залишається у нас 1 друга. Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.